Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом "МАРТ". В ефірі програма "Діалог". Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв та говоримо про наше місто з компетентними та освіченими миколаївцями. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Артема Кривцова, голову правління громадської організації "Молодіжний центр наукової діяльності". Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаю.
Я назвав вашу посаду, однак це такий момент дещо номінальний, тому що вас я в першу чергу знаю як людину, яка живе молодіжною політикою Миколаєва вже далеко не один рік. І оскільки на сьогоднішній день Миколаїв є цікавим містом для наших міжнародних партнерів, відомо, що молодіжна політика для них також це важливий момент, на який вони звертають увагу. І з ким, як не з вами, сьогодні про це я б хотів і поговорити. Хотів би почати з того, розкажіть, будь ласка, трохи про себе, як почався ваш шлях в молодіжній політиці, а також і в науковій діяльності теж.
Народився в місті Миколаєві, все життя прожив в цьому місті, працював в цьому місті. З 2015 року беру активну участь у роботі і у діяльності молодіжних громадських організацій в сфері молодіжної політики в цілому. Розпочинав свою діяльність саме в молодіжній політиці з посади голови органу студентського самоврядування, це зараз Миколаївська гімназія номер 13. А вже потім поступив до коледжу Миколаївського університету імені Сухомлинського, і мене було обрано головою прес-центру коледжу і паралельно представником студентської ради коледжу. Сам навчався в коледжі за фахом право, і в 2017 році за рекомендацією адміністрації коледжу мене направили брати участь у Координаційній раді молодих юристів при Головному управлінні юстиції Миколаївській області. Цей орган існував приблизно з 2014 по 2019 роки. З 2016 по 2019 роки я мав членство в цій Координаційній раді, і ми розвивали багато правопросвітницьких питань. Зокрема, це розвиток Інституту параюристів систем безоплатної правової допомоги і підтримка пілотного проєкту Мін'юсту «Я маю право». Тобто це рекламні кампанії, це і школи практичного права для людей похилого віку, для людей з певними фізичними обмеженнями, соціальним сектором. І також це була активна співпраця з правоохоронними і правозахисними організаціями. А в 2018 році я став засновником громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності», яка на сьогоднішній день є однією з найпровідніших молодіжних організацій Миколаївщини, яка досліджує питання молодіжної політики, правової освіти і молодіжної наукової діяльності. Наші організації мають членство кандидати наук, або зараз їх називають доктор філософії, аспіранти різних закладів вищої освіти не тільки міста Миколаєва, а й України, зокрема місто Дніпро, місто Київ.
Місто Львів, хочеться також відзначити. І також студенти з закладів фахової передвищої та вищої освіти, тобто коледжі, університети. І це студенти, починаючи з першого курсу. Ми починаємо вирощувати молодіжних лідерів, допомагати їм з 14 років, тому що в нас є закон України про основні засади молодіжної політики, де представники молоді є люди з 14 до 35 років. З цією віковою категорією ми працюємо.
От якраз хотів з цього приводу зазначити, так як нас дивиться також різна аудиторія, для багатьох поняття це молодіжна політика, вона якимсь є дещо незримим і незрозумілим. Ви як людина, яка вже в цій області працюєте достатньо тривалий час, розкажіть, будь ласка, чим займається молодіжна політика і для чого вона покликана в нашій державі?
У нас є чимало інструментів в сфері молоді, які може використовувати кожен представник молодіжного сектору і взагалі представник молоді, якщо він навіть до цього сектору і не долучений. На сьогоднішній день у нас формується Рада з питань молодіжної політики при Миколаївському міському голові. З 2019 року я є заступником голови цієї ради, займався більш правовими питаннями щодо функціонування певних молодіжних процесів, які відбуваються в нашому місті, надавав певну юридичну підтримку молодіжним громадським організаціям, які її потребують, і також брав участь у розробці деяких нормативно-правових актів, наприклад, Миколаївської міської ради, щодо діяльності як і молодіжних організацій, інститутів громадянського суспільства, молодіжних ініціатив в нашому місті. На сьогоднішній день хочу також відзначити, що коли почалась повномасштабна війна, як заступник голови ради, я зміг залучити до Миколаєва всеукраїнські громадські організації, які є партнерами Міністерства молоді та спорту України. Національне об'єднання радників з питань молоді, один із основних партнерів. Це є об'єднання радників міських голів, голів облдержадміністрації, обласних рад, районних, в тому числі, голів ОТГ, які саме займаються опікою з питань молодіжної політики. В рамках співпраці з цією організацією, як молодий юрист, мав змогу пропрацювати і бути співавтором типового положення про посаду радника з питань молоді, відповідно до закону України про основні засади молодіжної політики. І також допомагав розроблювати нові типові положення про молодіжні ради в територіальних громадах і при обласних місцевих державних адміністраціях.
Це є таким найвагомішим досягненням співпраці з цією організацією. Тобто ми дали юридичну можливість молоді брати участь у процесах, пов'язані з місцевим самоврядуванням і державним управлінням.
Чи можна говорити, на вашу думку, загалом, якби, звісно, це грубо і, можливо, цинічно не звучало, чи стало повномасштабне вторгнення таким поштовхом до розвитку молодіжної політики у Миколаєві вже в ширших масштабах, якщо ми вдалося зуміли залучити сюди ще й організації, які при Міністерству освіти і науки, як ви зазначили, і які раніше не працювали тут?
Ну, повномасштабна війна змінила дуже багато доль людських, дуже багато життєвих етапів теж кардинально змінилося, економіка змінилася, оперативна ситуація змінилася. Тим паче, що Миколаїв – це взагалі прифронтове місто було. Перше, що я зробив, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зібрав активну молодь, які мають певний військовий досвід, і ми долучились до волонтерської діяльності в екстремальних умовах, в бойових умовах. І дуже дякую кожному волонтеру нашого міста, нашої області, нашої країни, навіть міжнародним волонтерам, які нам в цьому допомагали. Тому що, не дивлячись на наш молодий вік, не дивлячись на те, що багатьох немає сімей ще, бо вони ще дуже молоді хлопці, вони ризикували своїм життям і під час оборони Миколаєва виконували важливі гуманітарні волонтерські функції. Я спільно з ними цим всім займався. Це є найголовнішим досягненням.
Де зараз ці люди?
Зараз ці люди перебувають на військовій службі Збройних сил України. Я, в принципі, разом з ними. Тому що ми не можемо сидіти осторонь того, що тут відбувається в нашій країні, в нашому місті. Ми повинні захищати нашу державу. І хочеться, щоб синьо-жовтий прапор майорів в кожному українському місті, в кожному українському селі і населеному пункті.
Не можу з цим не погодитися, цього всі хочуть. І саме важливим моментом в впровадженні молодіжної політики є робота молодіжної ради, а також управління молодіжної політики в Миколаєві. Наразі йде формування уже нового складу молодіжної ради. Будь ласка, розкажіть, які зараз можуть стояти виклики перед майбутньою молодіжною радою у Миколаєві в тих реаліях, яких місто зараз існує, тому що, я нагадаю, Миколаївська область до сих пір, до сьогоднішнього дня залишається прифронтовою областю, а відповідно місто наше Миколаїв є обласним центром, яке також в цій ситуації.
Перше питання, яке я б хотів порушити, коли сформується склад Ради з питань молодіжної політики при міському голові, це буде підтримка молодих військовослужбовців. Юридично, психологічно, саме молодих, тому що У нас багато військовослужбовців є саме представниками молоді. Коли вони повертаються з військової такої бойової зони, да, можна так сказати, в цивільне життя, хтось після поранення, хтось на реабілітацію, когось комісували після поранення. Їм треба адаптація і їм треба знайти себе, щоб вони мали певний соціальний фундамент підтримки з боку молоді, з молодіжних організацій і з боку влади. Тому що рада є інструментом між громадськістю і владою. Це є такий склад саме авторитетних молодіжних громадських організацій. І перше питання – це саме буде підтримка молодих військовослужбовців. Наступне питання – це є міжнародна підтримка. У нас зараз є активний стратегічний партнер в молодіжній політиці – це Данія. Зараз знаю, що планується відкриття в Миколаєві філіалу Українсько-датського молодіжного фонду. Про це було повідомлення в багатьох анонсах в засобах медіа. Ось. І ми теж, як громадські діячі, активно долучаємося до розробки певних аналітичних матеріалів, моніторингових матеріалів, для того, щоб ми зрозуміли потреби молоді і зрозуміли проблеми молодіжної політики в нашому місті. І спільно з датськими колегами ми будемо вирішувати це питання. Зокрема, це питання, що стосується працевлаштування молоді, підвищення кваліфікації молодих спеціалістів, наприклад, стажування та курсів. Ну і також молодіжне житло. Це теж немало важливий факт, бо треба молоді сім'ям розвиватися, їм треба де жити. Бо в батьках наші не багато не дуже хочуть, хочуть бути самостійними і працювати на благо України, сплачувати податки. Також хочеться зазначити, що важливою, саме від мене буде, як представника ради, незалежно від посади, яку буду обіймати, це буде розвиток правової освіти, щоб молодь знала, незалежно це від певної професії, від певної категорії там соціальної, щоб вони знали, куди можна звернутися при вирішенні певних соціально-побутових питань, в тому числі і житлово-господарських питань. Ну і також мали певні можливості щодо самореалізації. Це ті ж самі грантові проєкти, програми з розвитку молоді. Ну і також у нас в Україні працює зараз інституція «Молодіжний працівник», щоб молодь активно могла допомагати своїм майбутнім поколінням, своїм дітям і також своїм учням вже, бо дуже багато у нас молодих викладачів, студентам, як саме можна реалізуватися в в громадському секторі молоді.
Тут і в плані правової роботи, я вважаю, треба ще виділяти таким як окремим розділом, це медіаграмотність, яка обов'язково є важливою складовою в умовах як повномасштабної війни, яка триває з 22-го року, так і гібридної війни Росії проти України, яка триває набагато вже більше.
А вже ж.
От я хотів запитати, ви зазначили про те, що важливо саме буде напрям роботи в молодіжній політиці, це створення умов для саме життя людей, які побували на фронті, військових, які повертаються, в першу чергу молодих людей. Чи буде в цьому році запит на членів саме молодіжної ради, які є військовими або які вже пройшли фронт і на сьогоднішній день вже повернулися до повсякденного життя цивільного?
Я думаю, що в Раді будуть представники, які саме знаходяться зараз на певній реабілітації. Хтось проходить службу в місті Миколаєві, Миколаївському гарнізоні. Я думаю, вони, як військові спеціалісти, увійдуть до цієї ради. Бо в нас є цивільне життя, так, а є військове життя. І є певна спеціальність, або військова, або цивільна спеціальність. І треба в місті Миколаєві дуже необхідно, щоб саме було допомога і поради від військовослужбовців, молодих військовослужбовців, як вони це бачать. Тому що те, що пережили наші військовослужбовці на фронті, то і треба допомагати адаптуватися. А вони, як ніхто, знають, бо вони всіма цими процесами адаптування є прямими учасниками. І таким чином вони допоможуть представникам молоді, може трошки змінити певні процеси, певні процедури щодо волонтерської діяльності тої самої, щодо оформлення певних потреб на гуманітарну допомогу, на психологічну допомогу. Тому, я думаю, представники, і в тому числі правоохоронних органів, тому що правоохоронці теж відіграють важливу роль у захисті територіальної оборони нашої держави.
Хотів запитати, як саме цей напрям допомоги військовим, він може інтегруватись і корелюватися із допомогою від Данії, від західних партнерів? Тому що, будемо говорити відверто, в основному, не в основному, а та допомога, яка сьогодні здебільшого надається Данії Миколаєву, це допомога гуманітарна, це цивільна, це саме для того, щоб Миколаїв якнайшвидше відродився після російської агресії. Чи готові вони створювати ці умови саме для людей військових або колишніх уже військових?
А вже ж, тому що кожен військовослужбовець є громадянином України. Перемога буде за нами обов'язково. Це питання часу. Ми обов'язково, Україна обов'язково переможе. І після нашої великої перемоги Військовослужбовці повернуться через певний час, а вже ж не одразу, через певний час, до цивільного життя. І в нас зараз є воєнний час, так, а то буде вже післявоєнний час. Час відновлення і територіального розвитку. Будуть відбудовуватися підприємства, відбудовуватись об'єкти комунальної, державної власності, навіть і приватної власності. І треба спеціалісти. Бо на сьогоднішній день військовослужбовці – це універсальними спеціалістами. В них є, окрім того, що цивільна спеціальність, а й військова. І вони навіть зможуть перелаштуватись на нову спеціальність. Наприклад, буде в гуманітарії, став представником такої технічного осередку, то він зможе вирішити певні технічні питання, інженерні питання і так далі. Хтось був трактористом, там, допустим, да, або комбайнером, стане юристом, тому що, можливо, ця людина, на прикладі, працювала на штабній діяльності. Є й такі випадки в наших Збройних силах України. І вони зможуть стати під час також певного підвищення кваліфікації, під час перенавчання певного державними службовцями та службовцями органів місцевого самоврядування. І це люди будуть, скажімо так, які розуміють проблеми громади і розуміють психологічний стан людей, які повернулися з фронту, і вони зможуть більш ефективно допомагати.
Знову тепер відходимо від саме молодіжної ради і повертаємося до загального глобальної молодіжної політики. Чим загалом це явище може бути корисним для тих людей, молодих людей, які саме не живуть, зокрема, політичним життям чи суспільним, однак хочуть надалі жити, далі розвиватися в Миколаєві, в Україні? Чим саме, які молодіжна політика створює для них позитивні якості і напрями?
Зараз створюється чимало всеукраїнських професійних громадських об'єднань, молодіжних. Наприклад, є в нас з 2000 року діє спілка молодих державних службовців України. Представники цієї спілки на сьогоднішній день захищають по мобілізації нашу Україну, проходять військову службу. Це люди, які були державними службовцями, починаючи від 9-го рангу, закінчуючи 6-м, 4-м рангом. Тобто це є від головного спеціаліста до начальника управління, плюс-мінус. І хтось працював в прокуратурі, пішов на фронт. Хтось в обласній державній адміністрації або в міністерстві пішов на фронт. І таким чином ці організації не просто допомагають цивільним державним службовцям, а ще й тим, які мобілізувались. І дуже важливо те, що ця спілка, на прикладі, так пояснюю, допомагає і державним службовцям, які залишились працювати на деокупованих територіях. Це дуже важливо, починаючи методичною допомогою і закінчуючи матеріальною допомогою.
Бо для цього теж треба мати мотивацію і мати психологічну підтримку. Також у нас в Україні працює Асоціація правників України. Є Ліга студентів Асоціації правників України. Дуже вдячний цій асоціації, тому що члени асоціації і члени цієї ліги, які служать, теж допомагають підрозділам тим, де служать ці члени асоціації, підтримують їх. І також у нас був створений у 2022 році комітет з питань військового права, військової юстиції та захисту прав ветеранів. І ті військовослужбовці, які мобілізувались, стали представниками цього комітету. Я сам є представником цього комітету, де ми беремо участь у розробці нормативно-правових актів щодо регулювання певних процесів в наших Збройних силах України. І також допомагаємо змінювати певні питання в законодавстві щодо військової служби, щодо мобілізації і так далі.
Ви сказали на початку нашого інтерв'ю, що ви вже, по суті, займаєтесь молодіжною політикою з 14 років. І я хотів запитати, от за цей весь період, уже достатньо такий тривалий, наскільки ви оцінюєте взагалі розгалудженість системи молодіжної політики в Миколаєві, порівнюючи з іншими регіонами, з іншими обласними центрами? Тобто на якому рівні от Миколаїв в цьому плані? Високий, достатньо, чи є ще до чого йти?
З 2022 року молодіжні лідери стали першокласними спеціалістами в молодіжній політиці. Я вам скажу так, чимало проходить форумів з молодіжної політики, з відновлення, так? І у організаторів це переважно представники Кабінету міністрів України, різних міністерств, першочергово спікером запрошують саме миколаївських молодіжних лідерів. І вони дуже рахуються саме з думкою наших миколаївських лідерів молодіжної думки. Це дуже важливо, тому що те, що пережили наші хлопці та дівчата, які були теж і в міській раді під час війни працювали, надавали адміністративні послуги, волонтерили, захищали батьківщину, бо у нас дуже багато миколаївських хлопців реально на фронті. І коли їх запрошують на такі форуми, вже як ветеранів, як експертів, зараз Київ дуже зацікавлений в Миколаєві і в миколаївських молодіжних лідерах. Оце дуже важливо для мене, як для представника молодіжної політики. Наші організації стали авторитетними. Ми почали вигравати авторитетні конкурси, рейтингові конкурси з благодійної діяльності, з молодіжної діяльності. І про нашу область в сфері молодіжної політики є одна із лідерів розвитку молоді. Так, є певні проблеми, бо дуже багато людей евакуювалися в інші області, хтось за кордон. Але є певні питання, так, і фінансові, і в тому числі питання, які стосуються оперативно-бойової діяльності і стану в нашому місті.
І хочеться зазначити, що не дивлячись на ці всі перешкоди, не дивлячись, що багато молодіжних центрів, так, офісів молодіжних центрів в Миколаєві, які мали статус громадської організації, пошкоджено, багато гуманітарних пунктів теж пошкоджено, які були в 2022 році. Молодіжні організації не здалися і знаходили альтернативні вирішення питань. І вони продовжили всю молодіжну роботу. І треба їм дуже сильно подякувати за те, що вони не здалися, а почали працювати далі.
Артеме, а які, на ваш погляд, на сьогодні головні проблеми стоять перед молодіжною політикою в Миколаєві, не враховуючи війну, російську агресію? Ми розуміємо, що це найглобальніше, яке впливає на всі сфери життя. Які ви ще бачите?
Сьогоднішнє питання – це люди. Бо, на жаль, населення міста Миколаєва зменшилось, і кількість місій молодіжних громадських організацій, які створились в Миколаєві, вони призупинились. Деякі навіть ліквідувались. Ті організації, які були у 2015-2020 році авторитетами до війни, зараз, на жаль, вони не є авторитетами, бо вони призупинили, а деякі конкретно припинили свою діяльність. І зараз у нас виникає питання і потреба створювати нові молодіжні громадські організації. Треба оновлювати молодіжну політику і оновлювати саме інституціональні такі питання в громадянському суспільстві молоді.
Треба свіжа кров.
Ну, свіжа кров – це дуже так сказано жорстко. <laughs> Треба кадри.
Люди.
Молоді кадри, які вже мають особливий, скажімо так, інтелект, в плані того, що вони більш продвинуті технічно і продвинуті психологічно. Тому що зараз молодь – це є реально амбітні і відповідальні, ну і також проривні люди. В плані проривні того, що вони добиваються того, чого вони хочуть. І це повинно бути. Повинна бути певна конкуренція серед молодіжних організацій, щоб ми росли і йшли вперед. Тільки вперед, і нам треба закінчувати війну. Якщо ці всі процеси будуть, війна і перемога настане дуже швидко.
Ну, тут ще, знаєте, я вгадаю, можливо, грає важливий момент саме свідомий того, що є люди молоді у Миколаєві, які ставлять для себе високі цілі, які можуть добитись високих результатів, однак вони не можуть ще демонструвати свої амбіції, і вони не можуть, можливо, віддавати звіт тому, що вони дійсно можуть в молодіжну політику прийти і дійсно тут добитися таких результатів. То тут важливий от момент саме от цієї виховної роботи з молоддю і пояснювати те, що відповідальність починається з нас, і треба починати в першу чергу працювати самостійно на результат свій, який можна корелювати із інтересами міста і держави. Я от наостанок нашого інтерв'ю хотів би запитати, Власне, ваша сама історія успіху, чому ви залишилися в Миколаєві, чому, як інші, не виїхали? Тому що, ну, будемо говорити відверто, був період такий, та й зараз він залишається, на думку деяких людей, що в Миколаєві перспективи немає для молоді. Чому ви лишилися і чим показуєте приклад іншим?
Я народився в місті Миколаєві, я це наголошував на початку нашого інтерв'ю. І я не зміг залишити своє місто, тому що я працював в нашому місті в органах місцевого самоврядування. От. Я бачив всі ці процеси важкі, які відбувалися під час війни, я брав в них безпосередню участь. І в мене тут будинок, в мене тут сім'я. І я тут миколаївець, ну, в третьому поколінні, якщо не в четвертому. У мене вся родина з Миколаєва. І я не зміг фізично покинути наше місто, навпаки, пішов брати участь в обороні нашого міста. По-друге, хочу сказати, що в нас активно працює управління молодіжної політики Миколаївської міської ради, які сказали і звернулись до мене, кажуть: Артем, треба допомога. Я не міг залишити представників управління, тому що вони нас багато років збирали, вони нами опікуються, і вони нас координують, і вони надають нам всіляку підтримку. За це теж представникам управління я дуже вдячний, тому що це реальне управління, яке піклується про молодь. І на сьогоднішній день вони роблять все можливе для того, щоб молодь самореалізувалась. Я необхідний в цих процесах, я розумію свою, скажімо так, потребу в цьому. І також хочу сказати, що я сам з родини військовослужбовців, і мене батько завжди і мати казали, що треба любити своє місто і треба захищати своє місто, коли місто потребує захисту і коли місто в критичній ситуації. Коли ця критична ситуація настала, я обрав саме допомогу нашим мешканцям, нашим військовим. І я вважаю, що це більш як і патріотизм, і як це громадська діяльність і громадський обов'язок.
Обов'язок.
Тому що хто як не ми.
Що ви хотіли наостанок сказати нашим глядачам, які дивилися сьогодні наше інтерв'ю?
Я хочу подякувати кожному миколаївцю, кожному представнику молоді, не тільки міста Миколаєва, Миколаївської області, а й України, а також і нашим іноземним молодіжним партнерам за те, що активно розвивають молодіжну політику нашого міста, надають партнерську допомогу і також не залишили нас, миколаївців, у дуже непростий критичний час, а навпаки, підтримували нас і давали нам іти далі і дали можливість нам, щоб синьо-жовтий прапор був в нашому місті. Дякую кожному молодіжному діячу громадському, кожній молодіжній громадській організації нашого міста за те, що ви робите. Це дуже важливо і воно обов'язково буде цінитися і популяризуватися.
Дякую вам, Артеме, також за те, що знайшли сьогодні час для того, щоб ми змогли поспілкуватися на ці важливі для молоді і загалом для України теми. Вам я також хочу побажати успіхів в подальшому в впровадженні тих ідей, які ви вже поставили для себе і для тієї команди, яка буде працювати в молодіжній раді. Ну і найголовніше – це натхнення в цьому для реалізації. Ну і, мабуть, підсумовуючи таке комуніке нашого інтерв'ю, я сподіваюся, що побачать не тільки в Миколаєві, тому що це важливо доносити те, що в першу чергу молодь буде далі рухати державу, розвивати її і, зокрема, робити все для того, щоб вона відроджувалася після цієї війни. І треба в першу чергу, щоб молодь розуміла те, що на них лежить ця відповідальність в розвитку держави, а також допомоги тим старшим людям, які вже не є молодь, які старші як мінімум 35 років і які вже потребують також в цьому плані допомоги. Тому я вам бажаю успіху. Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Артем Кривцов, голова правління громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Друзі, залишайтеся з Мартом і найголовніше, пам'ятайте, що треба вірити в себе, вірити в Україну, вірити в Миколаїв, і тоді ми точно переможемо.